Олеже, ти можеш для мене тут стати місце. Все, дорогі друзі, краса Господня, правда? Це люди, які не жаліють свого часу для Господа, своїх сил, своєї прекрасної юності. Не жаліють для Господа, як сказав Христос, апостол Павло Христу, ми за тобою пішли, що нам буде? Пам'ятаєте, і в Матфія це написано, і в Марка, і в Луки. Три рази це написано. Христос каже, що і тут отримаєте в сто разів більше, братів, сестер отримаєте, і в небесах будете мати велику славу. Ось, і то є дуже радісно, коли молоді, молоді люди так приймають таке рішення, хватає в них віри від Господа, мужності від Господа, от, посвятити своє життя в юності, не тоді, коли вже розтратили сили і все, а ще в юності. Як хтось сказав, коли молода людина спасається, спасається життя, коли старенька людина спасається, спасається душа. То їх життя спасенне. Дуже чудово.